Побажати, щоб коли, можливо, ваші онуки чи правнуки подивляться відео, як б'ють дітей, і вони запитають: діду чи прадіду, а це правда, що це ваш міністр віддавав такий наказ, і що ви не голосували, це по суті, і що ви не голосували за його відставку. От мені цікаво, як будете дивитися своїм онукам і правнукам в очі.
А у меня дети спрашивали, когда показали избиение в Гамбурге, когда водометами, говорят, это мы что, в эту Европу идем?
От ви за Гамбург, ви за, да, ви, да, так ви, ви,
И мы говорим, в эту Европу идем, где вот водометами, где дубинками, где,
Пане Михайло.
ви відповідаєте, ви відповідаєте, можна припинити це?
где пулями, да. Мы вот что, в эту Европу идем? Вчера, когда в Греции разгоняли манифестантов, то же самое, меня дети спрашивают, мы что, в эту Европу идем, вот, когда меня дети спрашивали.
Пане Михайло, я, я, я благаю, я благаю. Ми, ми залишимося без фінального слова, без вашого слова.
Да, да, наши, да, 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 да наша милиция, она, это дети.
Давайте позбавте його фінального слова.
Пане Михайло.
Вам не соромно?
Это дети на фоне полиции
Так, так.
Вам не соромно?
европейских стран.
Ви не
Водомети ще в Kyiv не застосовувалися, слава Богу, ми це...
Это дети, да. И не будем, то, что у нас демократия при Yanukovich.
Добре, і не будемо.
У нас демократия.
Дай Бог. Будь ласка.
Ну, мені соромно те, що чути, те, що говорить пан Чи. У мене немає коментарів, розумієте? Ну це не серйозна розмова. Знаєте, є моральність, є аморальність, розумієте? Є і як на цьому... Ну от мені важко, я не можу вести полеміки, да? Я можу полемізувати з експертами, з професіоналами, а вибачте, вести полеміку за моральністю, ну тим більше в ці різдвяні свята, мені здається, ну дуже важко.
Будь ласка, пане Ярослав.